Це відео для українців або для тих, хто розуміє українську мову та проживає в США. Неважливо, чи ви truck driver, неважливо, чи ви маєте там CDL, якщо ви їздите по США, дуже завжди будьте обережними, якщо ви проїжджаєте досить близько до кордону США або Мексики. Якщо у вас ну, не грін-карта або не громадянство США, а якісь інші документи. Декілька днів тому назад спілкувався з українцем. Коротше, я так зрозумів, що його брат і ще наші двоє українців перебувають зараз в міграційних центрах, міграційних в'язницях США, які приїхали саме по гуманітарному паролю. Тобто вони перебували на статусі U4U, все добре в них з документами, проблем немає, вони мали водійське посвідчення, і я так зрозумів, що саме на кордоні з Мексикою вони мали вигрузку. Місто називається Ель-Пасо. Якщо подивитись, останнє місце кордону Техасу. І далі вже починається кордон з, ну це Нью-Мехіко, да, Нью-Мексико. Так от, якщо приблизити, то можна подивитися, що ось це велике місто, воно як будь-то, ну, як наче розділено кордоном США і Мексики. З однієї сторони Ель-Пасо, з іншої Сьюдад Хуарес. Не знаю, чи правильно промовляю, вимовляю цю назву цього міста, але, ну, так показують Google карти. Так от, ситуація в тому, що чоловік виїхав, ну, з'їжджав, повинна була розгрузка, навігація знову його повела, як завжди це буває, не туди. І він просто виїхав. Відразу зупинився, відразу розвернувся, його мексиканські прикордонники сказали: от сюди розвертайся, заїжджай. Заїжджає, відразу його CBP прикордонники просто зупиняють, бачать, що в нього документи з гуманітарним паролем U4U, і садять до в'язниці. Я так зрозумів, що вже начебто троє українців перебувають у одній в'язниці, хоча випадки зовсім різні, ну, не в один час це все відбулося. І що їм кажуть? Або ви подаєте на політичний притулок, і тоді у вас є можливість або виграти суд і вийти з в'язниці, і там судитися на волі, або ще щось. Або ви отримуєте депортацію. Але поки, я так зрозумів, ще не знають, як їх депортувати і куди депортувати, от вони вже перебувають там хтось 2, хтось 3 місяця у в'язниці. Це те, що мені розповів один з братів чи знайомий. Мені просто декілька людей написали, з одним спілкувався по телефону, з одним переписувався. Так от, я так зрозумів, що консульство не допомагає, зв'язалися вони з консульством, спочатку Вашингтонським, то тим, що головним, потім направили їх в консульство Х'юстона. Ну, вони сказали, що єдине, що наша задача, це перевірити, що вони в безпеці, в плані в них є їжа, вода, койка-місто, да, як то кажуть. Але українська сторона ніяким чином не впливає на міграційну політику США, і вони ніяким чином допомогти їм не можуть. Ну, а ці люди просто кажуть: ні, судитися ми не хочемо, на волю ми не хочемо, депортуйте нас, ну як на волю в плані в США, депортуйте нас хоча б до Європи якомога швидше. Але от вже скільки місяців сидять і не можуть отримати добровільну, самовільну депортацію, тобто кажуть, ми вже готові самі купити квитки, депортуватись. Ні, їх не відпускають. Їх тільки повинні депортувати вже через міграційні служби, але не депортують. Тому будьте обережними, я вже колись знімав навіть відео з громадянином Молдавії, який так само потрапив у в'язницю, виїхав з Канади. Так само, от просто він їде, розвилка, одна наліво — це Канада по кругу, одна направо, точніше, да, по кругу, а одна там, ну, на США. І от просто ти коли завтикав або заморений, не побачив вивіски, і все, з'їхав. Канада його розвернула. У мене є це відео на каналі YouTube і пости в Інстаграмі, в Тіктоці років скільки там 4-5 назад тому. Так от, розвернула, і відразу його прикордонники прийняли, і він такий, типа, ну там з громадянином Молдавії як було, в нього були, він громадянин Молдавії, але начебто і Румунії, наскільки я пам'ятаю, в нього була туристична віза, щось таке. І він не мав права взагалі працювати, тобто він не мав права перевозити на пікап-тракі авто. І тоді його затримали, посадили до в'язниці, він сидів там десь на півночі США декілька місяців, поки він не вийшов під залог, під завдаток, тобто, <laughs> як завдаток, ну, бонд. Тобто бувають ситуації дійсно, що і з північним кордоном, і південним. Тому просто будьте обережними. Таке трапляється з багатьма людьми, не тільки українцями, а громадянами будь-якої країни.